Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас математика. І ми з вами будемо рахувати кількість предметів і позначати відповідною цифрою. Приготувались? Ось перше завдання. Діти, давайте порахуємо, скільки на малюнку у нас жолудів. Так, 4. А скільки морквинок? 2. Вірно, молодці. А скільки ягід? 7. Добре. А тепер подумайте, а скільки грибів? А скільки шишок? Порахували? Вірно, цифра 3. А скільки горіхів? 6. Ви молодці, діти. А скільки мишок прибігло? Одна. А сьогодні ми познайомимося з вами з цифрою 8. А як же утворюється цифра 8? Давайте подивимося, скільки в нас подаруночків. 7. А що потрібно зробити, щоб подаруночків було 8? Так, прибавити ще один подаруночок. Число 8 позначається цифрою 8. Цифра 8 стоїть за цифрою 7. А на що схожа, дітки, цифра 8? На два бублички, на сніговичка, на окуляри, на змійку, на ляльку-матрійку та на грушу. Ой, яка, дітки, цікава цифра 8. А зараз буде гра на уважність. Знайдіть цифру 8 серед інших цифр. Дивіться. Знайшли? Ось вона, цифра 8. І та що складається цифра 8? Так, з верхнього та нижнього овальчиків. Пишемо за зразком.
Написали. А зараз розглянемо склад числа 8. Склад числа 8 – це кількість предметів, яких 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А з чого складається число 8? Один олівчик, 7, 2, 6, 3, 5, 4, 4, 5, 3, 6, 2, 7 і 1. Ой, які молодці олівці і наші дітки. Добре. Діти, ось за допомогою олівців ми з вами познайомилися з складом числа 8. А зараз пограємо в гру і закріпимо, а з яких же ж двох менших складається число 7. Ми на попередньому уроці з вами це проходили. Давайте подивимося. Ось 7. Скільки квіточок? Одна. А скільки заховалося? 6. 1 і 6 разом буде 7. А ось два відерця. Подумайте, згадайте, а скільки заховалося? 5. 2 прибавить 5 буде 7. Ось летить три метелики. А скільки заховалося метеликів? Догадалися? Рахуємо. 4. Вірно, 3 метелики і 4, а разом 7. Які ви молодці! А ось 4 яблучка, які гарні рум'яні яблучка. А скільки ж яблучок заховалося? Подумайте. 3. 4 прибавить 3, разом 7. 5 полуничок. А скільки ж заховалося? 2 полунички. 5 прибавить 2 буде 7. Розумнички. А ось у мене що це, дітки? Груші. Скільки їх?
Шість. А заховалася одна. Дуже добре. Шість і одна грушка разом сім. Ось ми з вами закріпили склад числа 7 із двох менших. Дякую за увагу. Ви дуже добре попрацювали. Молодці. До побачення.